Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангелії від Матея читаємо навчання Ісуса про те, що людина, яка приймає Слово Боже, Слово про Царство Небесне, повинна приносити плоди. Якими є ці плоди? Це є плоди любові. Отож сьогодні подумаємо над тим, чи ми приносимо плоди любові. Бо кожен із нас слухає Слово про Царство Небесне, але чи приймає це Слово? Чи наше серце є тим добрим ґрунтом, на якому це Слово Боже проростає і приносить плоди? Це дуже важливо, адже сам Господь Бог нам говорить про те, що кожен із нас повинен чинити діла любові. Почнімо з малого, з вічливості. Кожен із нас нехай подумає, чи достатньо я вічливий з тими, хто мене оточує. Чи я стараюся бути привітним? Так, у кожного з нас є проблеми. Хтось, може, не виспався, хтось, може, має якісь труднощі в житті. А відтак ті всі свої нерви виплескує на ближнього, який не винуватий в тому, що нам погано. Ні, ми повинні пильнувати себе і бути привітними. Таким чином ми будемо творити доброзичливу атмосферу один між одним. Наступний важливий момент. Подумаймо, чи я достатньо піклуюся про своїх рідних і близьких, чи приділяю час своїй дружині, чоловікові, дітям, батькам. Чи я достатньо приділяю часу тим, хто мене любить, тим, хто є даром в моєму житті. Наступний важливий момент. Запитаємо себе, чи достатньо я працюю для блага своєї церкви? Чи молюся за те, аби наша церква розвивалася, сповнювалася новими покликаннями?
Іншим важливим моментом нашого життя тут на землі – це наша держава. Маємо великий дар Божий незалежності. Запитаємо сьогодні себе, що я роблю кожного дня для того, аби моя держава жила, аби ми всі тут втішалися свободою. Коли останнього разу я молився за наших захисників, захисниць, коли останнього разу чинив пожертви для блага нашого війська, бо саме завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми тут маємо можливість зростати у любові. І нарешті, запам'ятаємо основне. Наші діла любові будуть справді ділами любові тільки тоді, коли довіримося Господеві. Бо без Бога не можемо бути добрими. Отже, ми повинні усвідомити Божу любов, яка перемагає наші гріхи. А відтак повинні жити таїнством. Щомісяця приступати до святої тайни сповіді, кожної божественної літургії, приймати святе причастя, щоби сповняти це Боже запрошення до причастя, до єдності зі Словом Божим. І тільки тоді, коли зуміємо поєднати ці рівні, таїнственний і цей земний, дійсно увійдемо в радість Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!